Вітаємо вас, шановні друзі. Сьомо, але зараз до вашої уваги склад ТВР класно прокидає м'яча собі вперед. Гловацький просувається вперед. Гловацький на ударну позицію пробиває. Перехоплення. Глова може бути небезпечно. Глова пробиває. Ви також присутній. На сьогоднішній день удар по воротах зараз. Та Івано-Франківським ураганом він десь трішечки. Знову назад Микитюк. Закидання Оліщук може бути небезпечно. Варфоломєєв отримує момент для удару. Забиває Варфоломєєв. Ну там жахлива просто помилка від Оліщука. Махнув по. Зараз хороша атака. Комбінаційна робота від команди. Забиває Василь Микитюк. Зразково, я хочу вам сказати, тут контратака. Юрій Ференц якраз зараз із м'ячем. Юрій Ференц просувається, пробиває. Софтвера. Blackthorn Vision наразі на жоден забитий м'яч ще не награв. Перший Другий тайм у протистоянні між командами Abto Software та Blackthorn Vision від команди Blackthorn Vision були доволі серйозні. Команди плюс-мінус зараз пробиває, який м'яч забиває Андрій Задорожний. Бравісімо. Номер, хоч і не такий от атакувальний. Подивіться, який що у роботі. Що називає номер 22 Антон Варфоломєєв, номер 10 Андрій Глова, номер 23 турнірної таблиці. Микитюк. Микитюк. Удар ще один. Відзначимо Гловацький момент, який забиває Гловацький. 3-1. Рахунок у цьому протистоянні. Просувається перед Глова, виходить на ударну позицію. Простріл навіть! Забиває! Забиває у цій ситуації Андрій Школа. 4. Виконавці в складі Abto Software виступають краще. Варфоломєєв, подивіться, яка гармата зараз залітає. 5-1. Прямий удар. Софтвера, аніж у представників Софтсерву, тому потрібно ще дивитися. Зараз забиває Кубрак. 5-2. Рахунок у цьому Задорожний удар цього протистояння. Перемогу вже нікуди. Abto Software у першому поєдинку сьомого туру першої тілі долає команду Blackthorn Vision.